Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Зробимо коротенький огляд тракторів, які є на майданчику, доступні для тест-драйву в місті Рівне. Є багато цікавих моделей. New Holland чіпаємо фрезу, бо там ревізію по фрезі, він не проданий. Кого цікавить сто сильний New Holland, теж звертайтеся. Давайте зараз по Куботі пройдемося, а тоді подивимося інші марки, Ісекі та Янмар є зараз на майданчику. Kubota Aste A п'ятнадцять з ґрунтофрезою, три точка. Звичайно, тут ціна чотири сімсот. Трішки опустили, бо тріщини є на передніх шинах, не стали міняти, бо гарні карби. Тому невідомо, скільки послужить. Опустили ціну, ну, передні шини нові Б К Т з хорошими карбами, повними великими, будуть десь в районі там ста п'ятдесяти доларів. Ми опустили двісті, тому чотири сімсот на майданчику. Приїжджайте, забирайте. Звичайно, можемо власним транспортом вам теж доставити. Фаркоп, трьохточка, пам'ять ґрунтофрези, рівень горизонту, все коректно працює. Гарний малючок з переднім, бачите, контргрузом. А, свіжий, знову ж таки, малюк J B вісімнадцять. Знову ж всі хочуть свіжих тракторів, будь ласка, по дисках дев'ятий місяць, шостий рік, дві тисячі шостий, це вже після G B йшли. Функція оберт на місці, правда, двохточка, але повністю, бачите, заводська є підготовка під трьохточку, під центральний винт, під бокові щоки. Ну, тобто, надумаєте купувати, дамо трьохточку в подарунок. І ціна шість дев'ятсот, дуже хороша комплектація, чудовий стан, ну, реально свіженький малюк, шість дев'ятсот, навіс від сонця, дуга. Також дуже класні комплектації G L двісті на двадцять сил. Прекрасний стан, по оригіналу шини не міняні, нічого немає. Е, ну, маю на увазі тут в Україні Falken стоїть з Японії і передні шини е, теж японські. Прекрасний стан, коробка U-Shift, напрацювання дев'ятсот тридцять дев'ять, знову ж таки, ніколи не стверджуємо. А, рівень горизонту, звичайно, є, трьохточка – це обов'язково, і швидкоз'єм. На фрезі в дуже хорошому стані, власне, ножі. Дуга безпеки, навіс від сонця. І вартість сім сто у нас на майданчику. вісім сто акційний, у нас декілька тракторів акційних, дві куботи, ну і решта зараз дійдемо, покажу. вісім сто K L двадцять один, він же Hitachi N T X двадцять один. Прекрасний стан. Не раз робили огляд, мінімальне напрацювання, електронний показчик мотогодин, двохтисячний рік.
Чудовий тракторець. ка ел ер акційний, найсвіжіший. Так, є зауваження по корозії, але по роках це найсвіжіший, він там чотирнадцятим роком, дванадцятим роком. А, ну і ціна за комплект з ґрунтофрезою вісім сімсот. За такі гроші там продають джі ел-ки двадцять п'ять, які, наскільки? На двадцять років. На двадцять років різниця. І, будь ласка, вісім сімсот за ка ел двадцять чотири ер. Цікавий варіант. Потім ка те тридцять. Є трішки потертості по кузову, але по шинах якби повний порядок. Ґрунтофреза його на швидкоз'ємі, рівень горизонту, функція оберт на місці. Ножі нові причепили польські. І тут теж доволі цікава ціна. Бачите, дуга безпеки, навіс від сонця. І по ціні вісім чотириста за тридцятисильний трактор. Рік, дев'ятий місяць двохтисячного. Шини одинадцять і два на двадцять шість, доволі великі. І передні шини, що тут, сім на шістнадцять, теж доволі великі. І дивіться, який хороший стан шин, як передніх, так і задніх. Ну, напрацювання тисяча двісті сімнадцять мотогодин. В двадцятому році, бачите, на тисячу тридцять мотогодин був, були замінені масла. Ну, десь виглядає плюс-мінус правдивим. Блок управління, все коректно працює, трьохточкою. Гарний тракторець на, а, власне, на свої гроші. Так, по акції кабінничок, пам'ятаєте, п'ятсот доларів за самовивіз кабінничка, і тут ціна десять шістсот зараз за джі ел двадцять п'ять з кабіною. А, ножі на ґрунтофрезі повні, взагалі не стерті. Швидкоз'єм, рівень горизонту, фреза метр шістдесят в комплекті. Так, по спецтехніці, пам'ятаєте, оприскувач, трактор для заготівлі лісу і навантажувач. Найкращі ціни, які можуть бути, кого цікавить спецтехніка, звертайтеся, домовимося. Акційний зробили, хотіли, щоб було знову у нас лінійка акційних позицій. Iseki Land Leader, він же та двісті п'ятдесят п'ять на двадцять п'ять сил. Хороший технічний стан, по візуалу є завваження, але і по, власне, трішки тріщини на шинах. Грунтофреза в чудовому стані і, бачите, ножі на ґрунтофрезі, в принципі, наче нові. А, що тут? Рівень горизонту, звичайно, є фаркоп, хороша комплектація. І тут приваблива ціна сім сто за двадцять п'ятку. На широкій колії метр двадцять п'ять можна працювати. вісім тисяч А Т ГІС двадцять три.
Огляд окремо на нього є на наших сторінках YouTube чи TikTok. По роках давайте глянемо на задніх дисках, десь попробуємо знайти. Так, це є четвертий рік. дві тисячі четвертого року випуску. Отакий за вісім тисяч на двадцять три сили. Потужний, міцненький, гарний гіз в хорошій комплектації. Дуга, навіс від сонця, ну і, звичайно, ґрунтофреза. Так, акційним зробили фронт вісім п'ятсот. Зараз за двадцять шість, це навіть еф ікс двісті шістдесят п'ять. Чудовий стан передніх шин, незначні тріщини. Теж є тріщинки, але не критичні по задніх шинах, гарні карби. Грунтофреза метр шістдесят в комплекті, ножі підношені, але вона є, рівень горизонту, фаркопчик бачу в комплекті. Ну, тобто цікава, гарна комплектація за, з фронтом оригінальним янмарівським. Все коректно працює. Наразі тестували не один раз, нічого не підтікає по гідроциліндрах. І тут, ну, реально приваблива ціна. вісім з половиною, як і казав. Ну, розумієте, де, деколи еф ікс двісті шістдесят п'ять там за вісім намагаються продати, вісім і п'ять на майданчику акційний еф ікс. Так, ще один акційний Янмар, бо дві куботи акційні, один Ісекі і два Янмарчики. От така підбірочка акційних. А еф двісті двадцять шість на коробці автомат, функція оберт на місці, все коректно працює, рівень горизонту, ґрунтофреза в комплекті і сім з половиною за двадцять шостий Янмар. Коробка, то, що я вам казав, власне, автоматична. На коробці пам'ять ґрунтофрези, рівень горизонту, підйом при русі назад, тобто вона повна, повна комплектація. Цікавий ще тим цей тракторець, що має максимально високий, бачите, кліренс завдяки отаким високим бортовим. Тому він на сантиметрів п'ять-шість вищий за звичайний а, тракторець. От поряд ер ес двадцять чотири. І от бачите, сантиметрів, ну може й до десяти навіть висота кліренсу збільшена. Тому кому на ягоди десь в міжряддя заїжджати, овочі, цікавий реально варіант. Е, на ер ес, як і обіцяли, поміняли, бачите, БКТшні шини передні поставили. І ціна у нас на майданчику вісім сто. Чудовий візуальний, чудовий технічний стан, ґрунтофреза в гарному стані. Е, класний тракторець на двадцять чотири сили.
А Ф сто вісімнадцять. Просто теж вогненний стан, нема до чого придертися, де, де декілька потертостей, власне, на панелях, оскільки, ну, транспортування не від нас залежить. А так, ні по шинах, ні по технічному, ні по двигуну. А, ну, щоб розуміли, просто трактор в ідеалі. І ціна шість вісімсот у нас на майданчику. Ось така підбірочка, ну, доволі велика і доволі різноманітна в плані потужності, розмірів. Ну і вже десь підпливає контейнер, тому за тижнів два буде ще розширений асортимент, ще деякі трактори готуються з крайнього надходження. З кабіною буде цікавий High Speed чотириста шістдесят сім. Телефонуйте, запитуйте, завжди раді відповісти на ваші е, запитання, а краще завітайте на майданчик у місті Рівному, ну або у місті Івано-Франківську і проведіть тест-драйв та оберіть собі надійного японського помічника. Всім успіхів, миру та перемоги! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!